Застілля між трьома чоловіками закінчилося ножовим пораненням та смертю. Учора на лінію 102 надійшло повідомлення від диспетчера швидкої медичної допомоги про те, що при виїзді на виклик в село Чернацьке було виявлено тіло чоловіка без ознак життя.
Товарищ мой начал одного палкой бить. Побил, побил, потом начал избивать. После того, что меня клемануло, я взял нож и начал колоть. После того, как с ножа отпечатки, вот плохо помню, стерли, вышел, взял молоток. Зашел и одного побил молотком.
Прибувши за вказаною адресою, правоохоронці встановили, що напередодні під час спільного вживання алкогольних напоїв між трьома товаришами виник конфлікт, під час якого 29-річний місцевий житель не стримав агресії та накинувся з ножем на господаря будинку. Після цього почав завдавати ножові поранення іншому учаснику сварки. Потім знову повернувся до потерпілого та наніс йому ще декілька ударів молотком по голові. Від отриманих травм чоловік помер на місці події.
Поліцейські негайно затримали чоловіка в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже оголосили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» та частиною 2 статті 15 «Замах на кримінальне правопорушення» пункту 1 частини 2 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Наразі проводяться необхідні слідчо-оперативні заходи для встановлення всіх обставин події.
За скоєне підозрюваному може загрожувати до 15 років позбавлення волі.